What's up, guys, з вами Флексер. І мій Майнкрафт почав працювати. Але на версії один дев'ятнадцять п'ятдесят. Думаю, переходити до теми відео. Я буду відкривати свій гріф сервер на Майнкрафті Java. На версії від один дванадцять два до один шістнадцять п'ять. На сервері має бути персонал і як хоча б якийсь онлайн. Ближчим часом він буде на безплатному хостингі і на безплатній збірці просто з Гугла. Якщо я побачу, що на сервері буде якийсь онлайн, хоча то я буду купляти зборку. Ну і хостинг так само. Але не зараз. І думаю, всі зараз бачать, що твориться у світі. Мені просто не розрішать купити. Так що думаю, що ближчим часом на каналі може не бути відео із-за того, що я буду готувати сервер. Помічників в мене немає. Посилання на Discord канал мого сервера буде в описі. А наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Флексер. До нових зустрічей.